Євангеліє від Матфея, глава двадцять четверта. І вийшовши Ісус, ішов від храму, і підійшли учні Його, щоб показати йому будівлі храму. Ісус же сказав їм: чи бачите все це? Істинно кажу вам, не залишиться тут каменя на камені, все буде зруйновано. Коли ж сидів він на горі Єлеонській, то підійшли до нього учні на самоті й спитали: скажи нам, коли це буде, і яка ознака твого пришестя і кінця віку? І Ісус сказав їм у відповідь: бережіться, щоб хто не спокусив вас, бо багато прийдуть під іменем моїм і будуть казати: Я Христос, і багатьох спокусять. Також почуєте про війни і воєнні чутки. Дивіться, не жахайтеся, бо належить усьому тому бути, але це ще не кінець. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і будуть голод, мор і землетруси місцями. Усе ж це початок хвороб. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і вас зненавидять усі народи за ім'я моє. І тоді багато хто спокуситься, і видаватимуть один одного, і зненавидить один одного. І багато лжепророків повстане, і багатьох спокусять. І через збільшення беззаконня у багатьох охолоне любов. Хто ж витерпить до кінця, той спасеться. І буде проповідане це Євангеліє царства по всьому світі, на свідчення усім народам, і тоді прийде кінець. Отже, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, яка стоїть на святому місці, хто читає, хай розуміє, тоді хто буде в Іудеї, хай біжить у гори, і хто на покрівлі, той хай не сходить взяти що-небудь з дому свого, і хто на полі, то хай не вертається назад взяти одежу свою. Горе ж вагітним і матерям, годувальницям у ті дні. Моліться, щоб не трапилась втеча ваша зимою або в суботу. Бо тоді буде велика скорбота, якої не було від початку світу до нині, і не буде. І якби не скоротилися ті дні, то не спаслась б ніяка плоть, але заради вибраних скоротяться ті дні. Тоді, якщо хто скаже вам, ось тут Христос або там, не вірте. Бо встануть лжехристи і лжепророки і покажуть великі знамення чудеса, щоб звабити, якщо можливо, і вибраних. Ось я наперед сказав вам. Отже, коли скажуть вам, ось він у пустині, не виходьте, ось він у потайних кімнатах, не вірте. Бо як блискавка виходить із сходу і видно її навіть до заходу, так буде пришестя Сина Людського, бо де буде труп, там зберуться орли. І раптом після скорботи тих днів сонце померкне, і місяць не дасть світла свого, і зірки спадуть з неба, і сили небесні захитаються. Тоді з'явиться знамення Сина Людського на небі, і заплачуть всі племена земні, і побачать Сина Людського, грядущого на хмарах небесних силою і славою великою. І пошле ангелів своїх з трубою громогласною, і зберуть вибраних його від чотирьох вітрів, від краю небес до краю її. Від смоковниці візьміть подобу. Коли віття її стає вже м'яке і пускає листя, то знайте, що близько літо. Так, коли ви побачите все це, знайте, що близько при дверях. Істину кажу вам, не перейде рід цей, як усе це буде. Небо і земля перейдуть, але слова мої не перейдуть. Про день же той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, а тільки Отець мій один. Але як було у дні Ноя, так буде і у пришесті Сина Людського. Бо як одні перед потопом їли, пили, женились і виходили заміж до того дня, як увійшов Ной у ковчег, і не думали, доки не прийшов потоп і не знищив усіх, так буде і пришестя Сина Людського. Тоді будуть двоє на полі, один візьметься, а другий залишиться. Дві, що мелять на жорнах, одна береться, а друга залишається. Отож пильнуйте, бо не знаєте, в який час Господь ваш прийде. Але це ви знайте, що якби знав господар дому, о котрій сторожі прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Тому і ви будьте готові, бо в котру годину не думаєте, прийде Син людський. Хто ж вірний і розсудливий раб, якого господар його поставив над слугами своїми, щоб давати їм їжу вчасно. Блаженний той раб, господар якого, прийшовши, знайде, що він робить так. Істинно кажу вам, що над усім добрим своїм поставить його. Якщо ж раб той, будучи злим, скаже в серці своїм: не скоро прийде господар мій, і почне бити товаришів своїх, і їсти, і пити з п'яницями, то прийде господар раба того в день, в який він не сподівається, і в годину, в яку не думає, і розітне його, і визначить йому одну долю з лицемірами, так буде плач і скрегіт зубів.